Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні ми так чисельно, дорогі во Христі брати і сестри, зібралися вкотре в нашому храмі, бо з ласки Божої дочекалися одного із найбільших з 12 свят у році у честь Господа нашого Ісуса Христа, а саме у честь Його преславного преображення. Всі ми добре знаємо, що Господь, який прийшов у світ, воплотився, Він явив себе світові не у повноті свого божества, бо таким чином Він би опалив своїм світлом увесь народ, але за завісою плоті скриває своє божество. І Спаситель являв його тільки тоді, коли творив чудеса. І навіть оце божество було певного роду закрито навіть для самих найближчих його, навіть для учнів і апостолів. Знаючи свою місію спасіння роду людського, Господь знав, що його чекає і яке завершення його тут земне служіння. Його очікувала Голгофа і смерть, і страсні страждання. І тому він, знаючи неміч нашу людську і апостолів, каже, що говорить з ними про свої майбутні страждання і повчає їх, що коли вони побачать це, щоб вони не усумнилися, що його жертва буде добровільною, що це не буде ознакою його якоїсь немочі або безсилля, бо віруючи в Бога, вони могли засумніватися. І тоді Господь, як ми чуємо з сьогоднішнього Святого Письма, бере на оцю гору, гору Фаворську, трьох своїх улюблених учнів, Петра, Якова та Іоанна, і преображається перед ними. Ми, дорогі во Христі брати і сестри, можемо справедливо задати запитання, чому ж Господь не бере усіх учнів на Фаворську гору, а тільки цих трьох? Потрібно сказати, що якщо ми говоримо про Ісуса Христа як центр, то бачимо, що є різні наближення до цього центру. Ми знаємо учнів з числа 70, таке ширше коло. Знаємо, що це коло звужується і до 12 учнів Христових. Навіть серед цих 12 Господь виділяє трьох, саме сьогоднішніх, яких бере на гору Фаворську Петра, Якова та Іоанна. І навіть серед цих трьох виділяє одного, улюбленого свого учня Іоанна Богослова. Ми говоримо про те, що у Церкві Христовій немає нічого випадкового. Чому ж саме ці три? Святий блаженний Феофілакт говорить про те, що Юда своїми зрадницькими очима недостойний був бачити славу преображення. Але коли би Господь його одного залишив у підніжжі цієї гори, то багато людей могли би сказати, що саме ця подія підштовхнула його до зради. Тому Господь виокремлює тільки Петра, Якова та Іоанна. І ці троє теж не випадково на Фаворській горі. Одного разу, коли Христос Спаситель запитав своїх учнів, за кого мене мають люди, то Петро підносить свій голос і каже: Ти єси Христос, Син Бога Живого. І тоді відповідає йому Спаситель і каже: «Блаженний ти, Симоне, сину Іони, бо не плоть і кров тобі це відкрили, а Отець мій Небесний». Сьогодні ми, якщо були уважні за богослужінням, то ми чули голос Отця Небесного: «Це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте». Чи чули ми ці слова ще колись? Так, чули у свято Хрещення Господнього. Ці ж самі слова Небесного Отця лунали, але без додатку. Там ми чули: «Це мій син улюблений, в якому моє благовоління». Сьогодні ми чуємо додаток: «Його слухайте». Чому так? Повчають біблеїсти і святі отці нас про те, що коли Господь прийшов на Йордан хреститися, Він ще не звершив ні одної своєї привселюдної проповіді, жодного навчання ще тоді не було, а вже від періоду хрещення і до преображення не одне чудо, не одна проповідь відбулася, і Господь Бог Отець вказує саме, кого ми маємо слухати. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, і оце підтвердження голосу Небесного Отця мало утвердити того апостола Петра, що його свідчення не було лжесвідченням, що воно було правдивим і дійсним. Господь бере ще і іншого, Якова та Іоанна, його брата. Теж ми, згадуючи Святе Письмо, згадуємо цих двох братів, коли вони, за свідченням різних євангелистів, то самі просили Христа про сидіння біля нього праворуч і ліворуч. Інші ж євангелисти сповіщають нам про те, що вони посилали матір просити Христа. Як би там не було, Господь відповів їм, що не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь. Вони тоді дали Христу позитивну відповідь, вони сказали так. Самі того не усвідомлюючи, вони дали позитивну відповідь на мучеництво, бо всі учні Христові, крім одного, Іоанна Богослова, вони завершили своє життя мученицькою смертю. І ось Яків був перший серед апостолів, хто пострадав мученицькою кончиною. І щоб його укріпити у вірі, щоб його збадьорити, Господь бере і цього апостола теж на гору Фаворську. Чому Іоанн? Ми вже сказали, що він був братом Якова і що це був улюблений учень Христа Спасителя. Бо знаємо, що всі відвернулися від нього. Навіть той самий апостол Петро, який сповідував ось цю істинну віру, навіть він казав, що ніколи не зречеться від нього, і що навіть якщо йому доведеться померти, все ж таки зрікається Христа перед такою немічною людиною, як служниця. І церква, бачачи ці історії, повчає нас: людино, будучи плоттю і кров'ю, не хвалися. Так само і ми можемо, дорогі во Христі брати і сестри, багато речами хвалитися, але як ми поступаємо на ділі, це теж може різнитися в нашому житті. Тобто, щоб такого не було, ми маємо мати отой такий стержень віри, який би ніколи нам не давав колихатися у вірі.
І ось апостол Іоанн Богослов, той наймолодший учень, улюблений учень Христа Спасителя, якому Господь після навіть своєї смерті доручає свою пречисту матір, теж на цій горі. Ми згадуємо не тільки апостолів, які були присутні при цьому великому святі, при цій великій події преображення, а і інших боговидців, пророків Мойсея та Іллю. Можете згадати і запитати ви, чи не було серед сонму старозавітніх святих достойних, щоб були на оцьому великому дійстві, на цьому великому чуді Господнього преображення? Були, так, але ці двоє тут теж не випадково. Мойсей являється як законодавець. Писання говорить про те, що Ісус Христос мав померти по закону. І свідчення Матері Церкви, що оці двоє саме говорили з Христом про його майбутні страждання. Закон старозавітній Мойсея говорить, що проклятий всякий, хто висить на древі. І Господь повис на древі і забрав це прокляття. Закон старозавітній так само сповіщає і говорить, що кара за гріх – смерть. І Господь помер на хресті і своєю смертю дарував нам вічне життя. Так само старозавітній закон говорить про те, що немає прощення гріхів без пролиття крові. І Господь пролив свою кров на хресті і нею омив наші гріхи. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, Мойсей являється саме як законодавець. Чому ж тут присутній також і Ілля? Ми згадуємо цього великого пророка і знаємо, що він не помер. Він удостоївся від Бога бути взятим живим на небо. Так само і Господу предстояло в подальшому теж на небо вознестися. Ми знаємо про Мойсея теж таке свідчення, що його могила невідома для юдеїв, бо це було так Богом застережливо зроблено, щоб юдеї не зробили з цього місця культ поклоніння і свого роду не впали в ідолопоклонство. І теж юдеї і до сьогодні не знають, де могила Мойсея. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, ці двоє тут теж не випадково. Ми згадуємо сьогодні величне свято Преображення і говоримо, що Господь преобразився. Але якщо ви уважні у молитві, у вивченні Святого Письма, навіть коли ранком молитеся, ви можете, я навіть вам зацитую, ви можете навіть в молитві прочитати в одній із ранкових молитов, коли святитель Василій Великий говорить нам про те, це п'ята молитва, починається вона так. Господи, Вседержителю, Боже небесних сил і всякої плоті, що на небі живеш, і нас смиренних доглядаєш, серця і думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перетворення. Я саме на цих словах хотів заакцентувати вашу увагу, в якому немає ані тіні зміни або перетворення.
Вчення Матері Церкви таке, що Бог незмінний у своїй природі. Про що ж ми тоді говоримо? Яке преображення ми святкуємо? Що змінилося? Ми знаємо також вчення Матері Церкви, що Господь наш Ісус Христос, Він істинний Бог і істинний чоловік. Тобто у ньому поєднані дві природи – Божа і людська. І вчення Матері Церкви, що змінюється саме людська природа Христа Спасителя. І це є прообраз того, що ми теж будемо змінені, коли Він удруге прийде. Ми говоримо про те, дорогі во Христі брати і сестри, що ми теж воскреснемо, воскреснемо з тілом, але наші тіла не будуть схожі до того тіла, яке ми зараз маємо. Тому про це саме сьогоднішнє свято. Господь преображує, змінює, перетворює людську природу. І тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, які пройшли таїнства Церкви Христової, які вступили в це царство благодаті через хрещення, ми згадуємо, що ота крижмочка наша, або згадуємо ті події, коли ми є хресними батьками для своїх похресників. І та біла крижмочка, вона дуже біленька. Але, на жаль, дорогі во Христі брати і сестри, ми за земного життя її дуже часто заплямовуємо. Заплямовуємо саме нашими проступками і гріхами. І тому сьогоднішнє свято має спонукати нас теж змінюватися, теж преображуватися, щоби, знаєте, кого сьогодні не запитати з таких пересічних християн, які навіть сьогодні і тут у храмі, запитати, з чим у вас асоціюється свято Преображення, то перше, що прийде на думку у таких пересічних християн, це буде кошик, яблуко, виноград. Але не про це ми маємо найперше дбати. Господь каже, що шукайте найперше Царство Небесне і правди Його, а все інше додасться нам. Оце все інше, це що в кошику. Господь благословляє нам. Ми маємо, слава Богу, добру погоду, врожаєм Господь нас благословляє. І багато того, що є в кошику, вирощено вашими власними руками і на ваших городах. Ну, певно, що, можливо, не все, на жаль, в тому кошику ми самі виростили, але багато із того, що там є, це плід нашої праці. Тому Господь благословляє нас. Але вкотре повторюся, якщо ми будемо прагнути частенько відвідувати храм, брати активну участь у святих таїнствах Святої Матері Церкви, то це буде преображувати нас. Ми будемо омивати той гріх і будемо прямувати до небесного Єрусалиму, щоб побачити теж те світло присносущне, яке споглядали святі. Оці всі боговидці, які бачили оцю славу преображення, вони закликають і нас, щоб ми теж, дорогі во Христі брати і сестри, прямували до свого власного Змінювалося і змінювалося на кращу сторону, і тоді Господь і нам дозволить перебувати там, де і Він. Бо Він і хоче, щоб кожна людина, кожне його творіння було біля нього. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, я вітаю вас сьогоднішнім таким великим святом, закликаючи Боже благословення на всіх нас. Слава Ісусу Христу!